Ти стільки не коштуєш.
Ми змусили цибулю ріпчату впасти в ціні. Тепер лише 2,22.
Для чистоти й здоров'я зубів спробуйте новий Orbit White Bubble Mint. Їж, пий, жуй Орбіт.
Алло!
Фестивалимо!
Ціни валимо!
Знижки до 40% тільки 4 дні. Нові враження від нових магазинів Алло. Чекай на Алло Фест у твоєму місті.
В клініці Ексимер тижні профілактики катаракти. З 8 по 30 вересня спеціальні ціни на діагностику і лікування. Відмінний зір необхідний у будь-якому віці. Офтальмологічна клініка Ексімер.
Антивіковий крем, що кидає виклик лазерній корекції зморщок.
Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Париж із гіалуроновою кислотою та рекордною концентрацією проксилану. Зменшує зморшки, відновлює пружність шкіри, підтягує контури обличчя.
Ефективність науково підтверджена.
Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Париж.
Адже ви цього варті.
Вітаю вас на п'ятому місцевий час, у студії Катерина Кельбус. На 16 мільйонів гривень хочуть поповнити міський бюджет київські депутати за рахунок продажу столичної землі. Зокрема, на останній сесії таких питань зі 130 на порядку денному була більшість. Одну із ділянок у Шевченківському районі своїм рішенням депутати продали за 3 мільйони гривень. На ній планується будівля із закладами громадського харчування, офісними та торговельними приміщеннями. Злочинна недбалість: за такою статтею можуть покарати винних через припинення електро- та тепло- і водопостачання у школах та лікарнях. Про це повідомив секретар Київради Олексій Резніков. За відповідний законопроект, який забороняє Київенерго, водоканалу і Київгазу відключати воду, тепло або світло у дитячих садочках, школах, лікарнях і пансіонатах, навіть за умови наявності заборгованості у них, напередодні проголосувала Київрада. У разі, якщо це станеться, справа може потрапити до суду. Якщо провину певної посадової особи доведуть, їй може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Серед покарання також штраф компанії-порушника.
Якщо, не дай Боже, щось станеться, люди похворіють, там ще щось, ще щось, то буде питання недбалості злочинної, і оцінка прокурором буде дана. Ви знали про те, що рішення Київської міської ради вам забороняє це робити? Знали. Воно було оприлюднено? Оприлюднено. Ви його порушили? Порушили. До вас питання. І вони 10 разів подумають, чи відключати, чи не відключати. Зрозуміло, що тисячовідсотково, <laughs> ну, захисту немає ні в чому. Але це дієвий інструмент.
Мистецтво працює на потреби армії. На благодійному аукціоні, який влаштували тиждень тому у музеї Івана Кавалеридзе, продали більше сотні картин українських митців. Волонтерам вдалося зібрати 60 тисяч гривень. На ці гроші вони придбали обладнання і медикаменти для потреб поранених бійців із зони АТО. Техніку уже передали до столичних лікарень.
Начала рука неметь, плохо стало, голова кружиться начала, боль, ну, как пекти стало сильно.
Луганець Олександр до столичного шпиталю прикордонної служби потрапив через серцеву недостатність. Каже, від побаченого та пережитого на Сході не лише емоції, а й здоров'я не витримує.
Очень тяжело просто там находиться, и сердце начинает, как говорится, подводить.
До столичного відділення кардіології Олександр потрапив одразу. Таких, як він, там щомісяця близько двох десятків. У шпиталі, кажуть, єдине, що позбавляє можливості лікувати хворих – брак обладнання.
Кардіографа у нас не було, був старий, він поломаний, на жаль, не працює.
Тож за справу узялися волонтери. Щоб хоч якось допомогти шпиталю, у музеї Івана Кавалерідзе влаштували благодійний аукціон. На ньому музейникам вдалося продати більше сотні картин і заробити 60 тисяч гривень. За ці кошти вони придбали кардіограф та півсотні ампул штучного імунітету.
Нам сказали, що там забезпечення таке-таке є, а от цього немає. Вони завжди на захисту рубежів нашої вітчизни. Маленька така капля, як кажуть, це велике море волонтерського руху, яке є на Україні.
Та на цьому музейники пообіцяли не зупинятися. Вони вже планують закупити до десятка апаратів Ілізарова, необхідних для реабілітації поранених бійців із зони АТО.
Дай Боже, щоб у нас був мир, дай вам Бог здоров'я, щоб все було добре.
Нонна Лактіонова, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Нововведення у столичній підземці: станції без кас, натомість із новими автоматами. Перехід до електронного квитка і відмова від жетонів. Схеми проїзду зі шрифтом Брайля для незрячих. І насамкінець, коли ж таки підвищать ціни на проїзд у підземці. Усе це далі у сюжеті.
Без кас, натомість з новими автоматами для жетонів. Такий експеримент почався одразу на двох станціях столичної підземки – Деміївській та Голосіївській. Купити у новому автоматі можна і жетони, і безконтактну картку.
Ми почали експеримент з переведення пасажирів на електронний квиток. Другий момент – це черги. Ми хочемо, щоб в метрополітені люди не витрачали час на те, що вони стоять в черзі.
Більшість пасажирів з новими апаратами справи ще не мали. Багатьом самотужки розібратися із ними не під силу. Допомагає касир-консультант. Від нововведення не у захваті.
Я, наприклад, не перший раз зайшла, не знаю, як ним пользуватися. Що це за система така? От,
Не очень, честно сказать.
Дуже подобається, дуже зручно і без черг.
Я тільки що побачила, мені не подобається.
Якщо експеримент буде успішним, касири на станції уже не повернуться. Більше того, так само каси можуть закрити іще на кількох станціях. Працівників обіцяють не скорочувати, а перевести на інші посади.
Окрім кас, найближчим часом у підземці планують попрощатися із жетонами. Від 2015-го у мерії планують перейти на єдиний електронний квиток.
Ми його не будемо виводити якось раптово з обігу. Це абсолютно природній процес. Щоб ви розуміли, зараз в обігу в метрополітені знаходиться 1 мільйон 200 тисяч жетонів. За минулий рік з обігу природним способом, тобто хтось згубив, не знаю, хтось розламав, хтось забрав собі на сувенір, вийшло з обігу 500 тисяч жетонів. Тому можете собі уявити, ну, там, період, за який вони самі по собі вийдуть з обігу.
Ще одне нововведення столичного метро – схеми руху для незрячих. Такі таблички з'явилися на шести пересадочних станціях. Їх створила одна з громадських організацій. Назви станцій шрифтом Брайля, зокрема на Театральній. Нею скористалися кілька людей.
Я думаю, це позитивно і дуже допомагає людям. Ну, більшість пасажирів незрячих ходить з супроводом, але є декілька, до п'яти пасажирів на день, що ходять самі.
Хоча без працівників метрополітену таки не обійтися, кожного незрячого супроводжуватимуть протягом поїздки особисто.
Коли заходить пасажир, незрячий пасажир на станцію, контролер зупиняє її на контрольному пункті, запитує станцію, до якої слідує цей пасажир, знаходить супровід з працівників метрополітену, супроводом направляють на ескалаторі на платформу до чергової по станції.
Тим часом Київметрополітен укотре звернувся до мерії з проханням підняти вартість проїзду щонайменше до 3 гривень. Там підрахували собівартість однієї поїздки в підземці – 3 гривні 11 копійок. Натомість у міськадміністрації наразі не коментують, чи зросте проїзд у київському метро. Нині це питання активно обговорюється чиновниками. Євгенія Подобна, Іван Головач, П'ятий канал.
Обміняти вишиванку на бронежилет вирішили активісти у столиці. Задля цього зірки українського шоу-бізнесу, телеведучі і спортсмени принесли свої вишивані сорочки і виставили їх на благодійний аукціон. Світлини особистих речей відомих українців розмістять в інтернеті. Гроші, які зароблять з продажу вишиванок, витратять на одяг, бронежилети, наколінники, тепловізори, дальноміри, прилади нічного бачення і взуття. Таким чином, організатори сподіваються одягнути до 500 бійців Нацгвардії.
Взяли на себя обязательство попытаться помочь в обеспечении 500 бойцов.
Делать и творить добро, то есть помогать тем, кто нуждается. Во-вторых, вносить свой посильный вклад.
Народжених у сорочці називали людей, яких шабля не брала і кулі оминали. От, власне, цього ми і бажаємо нашим бійцям.
І на цьому прощаюся з вами до завтрашнього.